Відео створене виключно в ознайомчих цілях і не являється фінансовою рекомендацією.
Усім привіт, друзі! Ви на каналі ФРАЙТОН. Сьогодні у нас на обзорі знову проект EmerLand. Поговоримо трошки, як же тут можна заробляти без жодного донату, повністю безплатно, та купити свій перший бізнес і заробляти вже на пасиві. Перший раз, як ми зайшли в апку, ми бачимо ось такого дерев'яного гнома, який дається нам безплатно. Це гном від адмінів. І як же нам заробляти за допомогою цього гнома? Ми можемо використовувати функцію тапу, тапати по гному, використовувати усю енергію, увесь запас та прокачувати таким чином рівень. Зверху у нас збільшується рівень, коли ми тапаємо, коли ми купляємо якийсь бізнес, він у нас збільшується. Збільшивши рівень, ми можемо більше тапати золото. Зараз у мене від 1 до 214 на 12 рівні. Золото нам потрібно для того, щоб ми купляли якісь ресурси. Цей гном видобуває дерево, ми можемо купляти за золото також і інші ресурси, які у нас знаходяться в грі. Це камінь, залізо, кристали, золото і так далі. Також внизу знаходяться підсилювачі. Ми можемо їх використовувати. Отож, це, що я використав вже, у мене він зараз на таймері, трошки менше 2 годин. Це гіпертап. Тобто впродовж 15 секунд, тапаючи, ми отримуємо не ось таку різну кількість монет, яку ми бачимо на екрані, а отримуємо 214, тобто максимально по даному рівню. Впродовж 15 секунд випадає нам 214. Ну, до прикладу, я сказав так, як у мене. У вас будуть різні відповідно до вашого рівня. У мене просто рівень 12. Далі, коли ми використали всю енергію, ми можемо використати бустер запас енергії. Відновлюється енергія нам до максимуму. І також, тапаючи, використавши всю енергію, у нас за деякий час вона відновлюється. Впродовж 15-20 хвилин енергія повністю відновлюється. Тобто тапати можна часто. Хочете більше заробляти з тапу, заходите в ліву сторону, тут знаходяться навички, можна подивитися, скільки коштує навичка, та прикупити її. І подивитися, який вона дає приріст до тапу. Деякі навички дають більше прирісту до тапання монет, а деякі більше до тапання ресурсів. Ось тут, наприклад, більше до монети. Зараз відкриємо цю, тут же більше ресурсу можемо видобувати. Тобто, хто більше чого хоче, і можете подивитися, собі трошки прикинути, порахувати, що вам вигідніше, і таким чином прокачувати також це. Після того, як ми досягнули вже якоїсь мінімальної кількості ресурсів дерева, а також монети і золота, ми можемо заходити в бізнес та купляти свій перший бізнес. Перший бізнес, як бачимо, потрібно 3600 дерева та трошки більше 2 MRG. Як тільки ми це досягнули, ми можемо купити цей перший бізнес, після того зайти в місто внизу та тут уже купити землю і на цю землю поставити цей бізнес, і він уже на пасиві буде нам приносити монетки та ресурси. Таким чином ми можемо продовжувати купляти нові бізнеси, дорожчі, вищі, та заробляти більше та більше, без жодного донату. В принципі, багато гравців так і роблять.
Ніхто цього не забороняє, вивід від 2 тонн, тому потрібно розвиватися, потрібно активно грати в дану апку, якщо хочете заробляти без жодного донату. Також дуже сильно додає вам буста ось така щоденна нагорода. Не забувайте її брати кожного дня, а також повно є завдань з підпискою, з переглядом відеороликів. Зараз у мене нічого, тому що всі завдання я використав. Але за допомогою цих всіх завдань можете заробити 1 або 2 мільйони золота без проблем. Також у сьогоднішньому відео я би хотів показати вам ще інших гномів, наприклад, кристального. Як тільки заходите ви на гнома, обов'язково дивіться на роздачу, скільки роздано та скільки ще є запасу в пулі. Якщо пул розданий лише трошки або хоча б до половини, можна ще його прокачувати. Якщо вже більше, то бажано його пропускати та чекати, поки пул повністю вичерпається та адміни поповнять його знову. І тоді вже прокачувати далі. Гномів є <clears throat> достатньо багато. Один із найсвіжіших гномів – це ось цей. Ми вже про нього знімали відео, це є азіатський гном, він спеціалізується на корейській косметиці. Можете також його, в принципі, прокачувати, тому що тут пул ще є достатньо великий. Трошки менше половини використали. Тобто ще поки що качати можна. Його дуже швидко розбирають, він достатньо популярний тут в грі. Деякі у мене ще закриті, деякі вже роздано повністю всі монетки, наприклад, ось цього золотого. Але пул буде ще поповнятися в майбутньому. Також давайте сьогодні зайдемо в магазин. Там у нас є деяка кількість вже куплених мною дерев'яних сундучків, з яких, до речі, можна вибивати тони, 0,5 тонн, 2%. І хотілося б мені ще прикупити 4 таких сундучки. Зараз придбаю 4 сундучки. І у мене вже 46 сундуків. Зараз тих 46 сундуків буду відкривати не всі зразу, а по одному. І подивимось, що випаде, чи попаду я в цих 2% з 46 сундуків. Чи випаде мені тон. Давайте попробуємо, по одному будемо відкривати. Надіємось, буде це швидко, та подивимось, що мені випаде. Сундуки чим хороші, те, що випадають багато ресурсів. Якщо робити певні підрахунки, тобто якщо купляти золото за EmerLand, то вигідніше купити сундук та вибивати з нього мінімум ресурсів. Це буде вигідніше, ніж купляти за EmerLand золото, а за золото йти на ринок і купляти дерево. Поки що нам випадають лише ресурси дерева. Я збираю собі вже на другий бізнес дерева, хочу купити максимальний, тому я закупляюся ось такими сундуками для того, щоб вибивати багато ресурсів дерева, яких потрібно 400 тисяч для максимального бізнесу.
Ну і заодно можна випробувати свою удачу, чи випаде тон, чи випаде EmerLand. Тому що коли ти купляєш сундук за один EmerLand, а випадає два, в цьому є така гарна вигода. Ну, поки що ми відкрили вже більшу половину сундучків, а тони не випадають. Випали зараз два EmerLand. Це радує, ще лишилося 20 сундуків, чекаємо тон. Було би дуже круто, якби він випав у нас на відео, тому що мені вже випадав, якщо я не помиляюся, 4 чи 5 разів сундуків тон. Ну, це було не на відео, тому доказів немає. Але це факт. Факт, який був. Гравцям падають тони, є спеціальна гілка, де приходять автоматично повідомлення, кому випадає 0,5 тонн, і це відбувається достатньо часто, тому тут немає якогось такого обману, що тут вони випадають, що тут вони взагалі не випадають. Вони дійсно випадають, ймовірність дійсно маленька, 2%, але шанси є. Лишається 3 сундучки, шкода, що все-таки не отримали ми тона, навіть з останнього не отримали, ну, але зате ми назбирали достатньо велику кількість ресурсів. І, до речі, я ще можу прикупити таких 4 сундучки, тому що мені EmerLand випадали. 35 я залишаю на балансі, тому що потрібно для великого бізнесу 35 EmerLand. І зараз ще відкриємо додатково 4 сундучки. І подивимось. Ну, давайте, з останнього, можливо. Ні, на жаль. Нічого, в наступних відео будемо відкривати ще сундучки і обов'язково покажу вам, як випадають тони. Ось таке відео у нас вийшло. Дякую всім за увагу. Надіюся, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на наш Telegram-канал, на наш YouTube канал. В описі під відео знаходяться всі ссылки. У нас є активний чат. Дякуємо всім ще раз за увагу.